Доброго дня, пане президенту, журналіст із Туреччини. У мене буде декілька питань. По-перше, так, всі, всім відомо, що в Росії не все йде по плану, але в Україні теж не все так легко, і ви теж говорили про це. В цих умовах, що буде перемога для України? Тобто, що буде, щоб сказати про те, що Україна перемогла? І як ви оцінюєте роль посередництва Туреччини, тобто мирні процеси, перше питання, і нова, нова угода про зерновий коридор.
Не все йде по плану, не все залежить від нас. Деякі речі залежать від нас, деякі речі залежать від партнерів, тому є затягування тих чи інших процесів. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану, я поясню вам. А, якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, а, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка. Що стосується, а, що стосується нової угоди про зерно, а, значить, нова угода про зерно, як я й говорив президенту Ердогану, ми за те, щоб ми розширювали ці коридори. Ми будемо вдячні, якщо іще з'явиться, але ми не шукаємо альтернативу тому, що зараз працює. Я вважаю, що президент Ердоган за його посередництвом може нам допомогти з Миколаєвом. Ми розмовляли, щоб відкрити море. Миколаївщина для нас також дуже важлива. І зараз ми, і зараз я знаю, що Туреччина обговорювала з генсеком Гутеррішем можливості вільного мореплавства, судноплавства у Чорному морі. Ми готові до такої розмови. І скажу вам чесно, ми вважаємо, що це може бути питання на першому інаугураційному саміті, може бути вирішено. Дуже надіюсь, що там буде президент Ердоган. І, і все. Дякую.
N B C News, будь ласка, Річард.
Don't have a... Oh, okay, great. Uh, Mister President, it's wonderful to see you again.
Пане президенте, радий вас а, бачити.
This is a historic time.
Я з ен бі сі News. Це дійсно ось такі історичні часи.
Uh, I was walking around this city last night.
Я минулого вечора гуляв по місту, і я пам'ятаю, коли ми зустрічалися в минулому, і здавалося, що росіяни виграють війну і росіяни захоплять столицю.
I was here two years ago, as obviously you were and many people were in this room. And it looked like Russia could have won the war. It looked like they could have potentially taken this capital. Obviously, they didn't. You held on.
Цього не сталося.
You had an enormous offensive pushing Russian troops back to the border.
Ви витримали, ви стримали цей наступ, ви а, відкинули росіян до кордону.
But now, like my colleague from Italy, I just returned from the frontline area.
А тепер, от як е, питав мій колега з Італії, я щойно повернувся з-під Часового Яру, то там ситуація виглядає дуже складною.
I was in, in Chasiv Yar, and things look very difficult right now. By your own account, you are outgunned seven to one.
На вашу думку, от ви зараз маєте менше зброї сім до одного, от, і зараз росіяни просуваються далі.
The front lines aren't really moving. Where they have moved, it has been in Russia's favor. So my question is, is this the weakest time that Ukraine has found itself in since that initial phase of the war when Russian troops were literally at the, at the gates of Kyiv?
То питання, чи це от найслабші часи для України з початку а, російського повномасштабного вторгнення, коли росіяни майже наблизилися до а, Києва?
And then secondly, if I may, uh, a member of your government described for Ukraine, the first year of this war was all about courage.
І ще одне, один з представників вашого уряду, він сказав, що перший рік війни для України то був рік мужності, другий – це рік опору, стійкості.
The second year was about resistance. What would the third year, what will the third year look like for Ukraine?
Як ви б ви описали третій рік цієї війни для України?
Thank you.
Складне у вас запитання. А, я не вважаю, що це найслабший момент, найслабший все ж таки, не те, щоб найслабший, шокуючий момент був двадцять четвертого два роки тому. Зараз момент найскладніший для нашої єдності. І якщо ми розвалимось всі ззовні з партнерами і, не дай Боже, всередині, тоді це буде найслабший момент. Поки що цього не сталося. Після Близького Сходу, розуміючи абсолютну увагу світу до цієї трагедії, і це факт, і ми розуміємо, як це було важливо, щоб журналісти приділяли увагу цій, цій трагедії, але при цьому фокус лідерів також відійшов від України, і це також факт. І розділилась увага, і в деяких навіть регіонах почали забувати, що тут іде повномасштабна війна. На сьогодні, і мені здається, це був найскладніший період, не через Близький Схід, а багато всього зійшлося. Кінець наших контрнаступальних дій, початок контрнаступу Росії. До речі, ви говорите про зараз, але наступ у них почався, почався восьмого жовтня, мені здається. Не пам'ятаю точну дату, всередині жовтня. Зараз ми бачимо просто наслідки, коли ми послабились кількістю відповідної зброї. А так ми і не бачили цього наступу. Ну, я маю на увазі суспільство в більшості своїй не бачило, тому що стояли міцно. Так. А, послабився пакет, послабились трішки на полі бою в тих напрямках, про які ви сказали. А, Тепер, що стосується мужність, стійкість, Боже, це більше похоже на, схоже на глави в, в книзі. Я б не хотів би так говорити. Я вважаю, що вся ця війна про мужність людей. І є різні моменти. І перший рік був мужності, та всі роки мужності. Всі роки абсолютно. Перший рік – це просто виживання. Абсолютно, я так вважаю. Було виживання. Ви знаєте, є деякі речі, про які ніколи не згадуються ні в інтерв'ю, ні в запитаннях а, від журналістів, але я вам скажу. Ізольовані міста України з сотнями тисяч населення, без їжі і води. Це був жах. Ніхто цього не пам'ятає. А, а вибачте, може, я неправильно сказав. Пам'ятаємо, але коли згадуємо. А говоримо про інші речі, які також важливі, але то був рік виживання. І це був страшний, просто страшний рік виживання. Вижили, другий рік стійкості. Ну, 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 після першого року і зими, напевне, напевне, так. Да, стійкість. В усіх напрямках проявили хлопці на полі бою. Захід об'єднався, і було дуже важливо. Збільшили виробництво різної техніки, яка так дуже важлива для нас була. І виріс про стійкість, напевно, про стійкість економіки. Зростання бюджет, зростання Джі ді пі, В В П, так? І, ну, це серйозно. А третій рік, а він, знаєте, який? Він переломний. Бо, як я й сказав, рік виборів, розфокусування всього одразу, викликів зовні, всередині тощо. Хтось втомлений, хтось про це говорить, хтось про це мовчить. І це такий переломний рік. І тому в переломний рік нам потрібно саме те, що ви сказали. Нам потрібно і мужність, і стійкість для того, щоб вижити. Від цього року буде залежить, я думаю, буде залежить формат закінчення війни. Я так вважаю. Може, помиляюсь.